Держава – це ми. Відзначаємо День української державності.
двадцять восьме липня – запам'ятовувана дата для українського народу, яка символізує його силу, гордість та волю. Століттями та роками Україна виборювала свою незалежність, вибудовувала свою державність. Зі зброєю в руках відстоює свою незалежність і нині. Тож наскільки це свято є важливим для українців сьогодні?
В даній ситуації це саме важливе свято. Тому що ми не тільки обстоїмо свою незалежність, ми обстоїмо, обстоїмо Україну як державу. Отже, це свято на рівні з Різдвом, навіть ще й, мабуть, сильніше трохи, ніж Різдво. От, бо конфесій у нас багато, а держава одна. Так що День, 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 День державності, я вважаю, саме важливе свято в Україні.
Чим більше нас буде в єдності, тим ми швидше побідимо, поборемо всього врага. І не тільки який до нас іде, який знаходиться в нас внутрі країни нашій.
Сила нації в її людях, безсумнівно. І коли люди єдині, це дає надію на те, що держава буде міцнішати.
Це такий, скажімо, общий праздник наш народний, правильно? Нашого народу, нашої держави. Особисто в цей день важливий.
Я вважаю, іменно сьогодні це одне з найважливіших свят, особливо для молоді. В такий час багато хто з нас згадав про це слово «держава», бо то, що зараз дуже важкий час. Багато людей забувають про це.
Це свято дуже важливе для України і також е, зараз такий важкий для нас час, для українців і для нашої е, країни. І я сподіваюся, що дуже скоро війна закінчиться і всі українці будуть святкувати це свято, нашу перемогу, е, та ми будемо все сильнішими та кращими.
Державність і патріотизм – два слова, значення яких для українців надзвичайно важливі і актуальні як ніколи. Адже лише свідомі та палкі патріоти своєї держави матимуть незалежну, вільну і соборну Україну.
Ну, я скажу вам відверто від себе, що патріотизм виріс завдяки якраз таки оцим важким обставинам. Бо того, що як, якби не ці обставини, не війна, то я не впевнений, що наш патріотизм якось ріс, чи кудись він ріс, і взагалі в багатьох людей, чи він взагалі був, розумієте?
Якщо так порівняти, знаєте, я вважаю, що з першого Майдану ще були вагаючихся, а зараз вагаючихся немає, тому що спільний ворог, він об'єднує усіх.
Люди сплотилися більш, чим було в таке тяжке время.
Великий.
Більше, ніж було, і я вам скажу, що дуже багато людей, які раніше, допустим, не вірили, то на даний момент це велике Патрі- Патріотизм вийшов на всі, на великий рівень на сто відсотків.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Історія нашої країни свідчить, що свою державність, ідентичність та незалежність в усі часи доводилося виборювати у запеклій боротьбі. І зараз оборонці рідної землі ціною власного життя та здоров'я здобувають для нашої країни мирне життя і право на власну державність, за що українці дякують їм усім серцем.
Моє побажання хлопцям і дівчатам, які на фронті, я хочу подякувати від щирого серця, від своєї сім'ї і побажати здоров'я, їм здоров'я, здоров'я і радості в душі, незважаючи на обставини, радості. І побільше жартувати над собою і над обставинами, і тим більше над ворогом.
У мене дуже болить за них серце. Я думаю, що в кожного українця сьогодні болить серце за тих людей, які на передовій. Побажати їм можу тільки міцності, духовної міцності. І ще дуже хочу, щоб коли вони повернуться додому, їх вдома чекали люблячі люди, які б підтримали їх. Ну, скільки буде з ними складно, це безсумнівно. Але сім'я, родина – це от те, що може підтримати наших воїнів. Сили їм і підтримки від людей, від держави бажаю.
Я бажаю нашим хлопцям та дівчатам, військовим, які захищають нас, стати сильнішими, триматися та завжди пам'ятати, що ми вболіваємо за них, завжди думаємо, хвилюємося дуже за них та е, сподіваємося, що нарешті війна закінчиться і вони повернуться додому.
Відстоюючи свою незалежність і Україну як цілісну державу, балтяни впевнені, що на неї чекає багато позитивних змін та велике майбутнє.
Бистріше, щоб прийшла перемога. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже, щоб ми до цього йшли, повернулися всі додому, до дітей, до, до жінок, живі, здорові.
І щоб всі вернулися живі, здорові до своїх рідних.
Дуже б хотілося бачити її вільною, незалежною, таким місцем, куди б прагнули багато, багато людей з усього світу, щоб подивитися на наші красоти. Ми цього варті, безсумнівно. Але передусім нам треба самим навчитися берегти нашу землю, берегти людей, які живуть навколо нас, берегти нашу природу, берегти нашу країну, нашу державу.
Восстанавлюватися, е, щоб процвітала наша країна, наша рідна ненька.
Ну, я вам скажу відверто, лічно моя думка, що тут взагалі буде Дубай в Україні. В Україні буде Дубай, тому що після перемоги сюди поллється купа коштів. Незалежно від регіонів, незалежно чи це містечко, чи це село, коштів в країні буде просто стільки, що Е, Ну, все буде розбудовуватися.
Зараз е, появилося дуже багато сучасних додатків, і там дуже багато проєктів, напрочуд гарних, прекрасних, навіть я б сказав би. Там був проєкт Одеси. Там я подивився, ну це місто майбутнього просто-напросто. І я от вважаю, що якщо ми будемо використовувати нашу працьовитість, наш розум і здобутки нашої перемоги, ми відбудуємо Україну, вона буде ну, просто як в фантастичних фільмах. Напрочуд гарною, найкращою в світі. Вона, в принципі, і так найкраща в світі.
Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
Держава це ми. Відзначаємо День української державності.